З першого дня засну- заснування була в трійці лекторів клубу, двадцять років замісником голови клубу книголюбів «Джерело» Черкасової Галини Марківни. От, а потім очолюю сама цей клуб.
Це Лідія Скотнікова. Майже п'ятдесят років свого життя жінка присвятила Прилуцькому міському клубу книголюбів «Джерело».
Із такими із
Жінка каже, півстоліття у культурі – це справжня історія.
етапами, тому що ми ж попали знову в мукомолку всіх експериментів і соціальних, і політичних, і, звичайно, культурних. От. Через те треба було вчитися, весь час вчитися, і дуже серйозно. Треба було перелаштовуватися.
восьмого листопада напередодні Всеукраїнського дня працівників культури і аматорів народного мистецтва Лідія Скотнікова та її колеги отримували вітання. У сесійній залі міської ради зібралися ті, хто виховує молоде покоління талантів, хто наповнює культурою серця українців. Проте дехто з них, на жаль, долучився до лав небесного війська. Тому усі присутні з гідністю та честю вшанували героїв, котрі загинули від удару ворога. В умовах повномасштабного вторгнення ми ще більше переконуємося, наскільки вагомою є роль фахівців цієї сфери. Адже саме їхній досвід, талант та зусилля зберігають культурні надбання нашого народу. У Прилуках діє дев'ять закладів культури – це музеї, бібліотеки, школи естетичного виховання та міський будинок культури з філією. Дана галузь об'єднує близько двохсот працьовитих і талановитих професіоналів своєї справи. Секретар міської ради Роман Гоголь привітав представників культури з їх професійним святом та нагородив кращих діячів почесними грамотами за сумлінну працю, високий професіоналізм та особистий внесок у розвиток культури нашого міста.
Дорогі та шановні наші працівники культури, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам творчої наснаги, польоту думки, нескінченної фантазії та енергії, роботу на позитиві та реалізації нових і нових і нових проєктів. Вам та вашим близьким здоров'я та щастя. І щоб у ваших родинах завжди панувала гармонія.
За роки повномасштабного вторгнення заклади культури нашого міста провели понад триста благодійних заходів. Зібрали та відправили на передову п'ятнадцять автомобілів, старлінки, генератори, зарядні станції, амуніцію, одяг, гігієну та інші необхідні речі для наших захисників. Поруч із цим за останні три роки мистецькі школи нашого міста випустили двісті чотири учня. Заклади культури мають двісті двадцять шість дипломантів міжнародних фестивалів та конкурсів і ще близько сто сорок лауреатів всеукраїнських Та обласних фестивалів. Також активно залучали донорські кошти. Вдалося реалізувати двадцять п'ять грантових програм. Привітала та відзначила здобутки культурологів міста начальниця відділу культури і туризму міської ради Ірина Лещенко.
Звичайно, зараз всьому українському народу дуже важко, і ми, працівники культури, не є виключенням. Ми не можемо в своїй роботі розправити крила настільки, як ми могли це робити до ковіду, як ми робили це до повномасштабного вторгнення. Але так чи інакше ми працюємо далі. Наші заходи, хоч вони і маленькі, хоч ми обмежені, а надто знає будинок культури останній місяць, як ми боремося за свою роботу, хоч ми й обмежені, але все ж ваші заходи, вони гуртують прилучан. Вони розвантажують психоемоційно людей, вони покращують ментальне здоров'я. І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали про цінність, цінність працівника сфери культури. Адже саме ви забезпечуєте і розвиток української культури, і розвиток української нації. Я хочу подякувати всім колективам закладів культури і директорам, кожному окремому працівнику, кожному окремому, кожній творчій особистості нашого міста.
Саме працівники культурної сфери вкотре доводять, що творчий інтелектуальний духовний потенціал нашої держави невичерпний. Як розповідають самі діячі, головною нагородою для них стала їхня професія.
Я ще так, коли була молодшою, ніколи не думала, що я буду викладати. Але так сталося, і мені це дуже подобається. Я зрозуміла, що цього саме не вистачало мені.
Пані Ольга уже п'ять років працює в художній сфері, викладає у Прилуцькій школі мистецтв, ділиться досвідом як з першачками, так і одинадцятикласниками. Сьогодні від міської ради жінка отримала грамоту за сумлінну працю.
Звичайно, дуже приємно, тому що зараз така обстановка, що, в принципі, в нас таких якби заходів дуже обмежено проводяться, і що наш труд ціниться, це дуже важливо. І що навіть ви скажете, що є в нас культура, що ми працюємо. Це теж важливо, щоб і люди про нас не забували, щоб звертались, щоб діток приводили розвивати також.
Вокальне привітання для своїх колег приготував прилучанин Сергій Чунь. Запальна пісня у його виконанні звеселила усіх присутніх.
Туди, де сяє світло зірок, ми лину слід за ними. Там, де моє небо, моє сонце, там ляжуть хмари, випадуть роси, і до нього ми підемо босими,
Чоловік зізнається, почав свою вокальну діяльність ще зі шкільних років, коли вперше взяв до рук гітару. Згодом працював викладачем в Прилуцькому центрі творчості дітей та юнацтва. Тепер очолює народний гурт «Не ждали». Його голос лунає на багатьох радіохвилях, а музичний репертуар після повномасштабного вторгнення поповнився унікальними патріотичними композиціями. А вже сьогодні пан Сергій був нагороджений за сумлінну працю.
Нагороди — це завжди приємно, що звертають на увагу, що творчість ту, що ти робиш, роботу ту, яку ти робиш, вона не даремна, що вона людям цікава, і отримувати нагороди завжди приємно.
Приїхав до Прилук із Мелітополя та вже тут розпочав вокальну діяльність Левент Кошутов. Чоловік каже, переїзд був вимушеним, війна застала зненацька.
Початок війни, переїзд, звісно, більшості родичів сюди їхали зі своєю сім'єю.
Проте, коли потрапив до нашого міста, зумів віднайти себе та направив свої знання у правильне русло.
Початок війни, переїзд.
І вже сьогодні очолює вокальну студію «Шанс».
Діти у мене займаються різного віку. Починаються від чотирьох років і старші люди. А, займаюся, перш за все, над інтонацією слуху. А, займаюся я над вірою в себе. Тобто головне – це дати уч-, солісту повірити в себе, а, прибирати страх на сцені. Ну, а потім вже виступати не тільки в Прилуки Чернігівської області, та й по всій Україні.
Чоловік каже, нагороду від Прилуцької міської ради отримав вперше.
Це приємно, значить, я роблю правильні кроки.
Представники культури міста Прилуки – це ті, хто об'єднався заради збереження українського духу. А саме завдяки згуртованості нашого народу перемога стає ближче.